Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Триває дискусія з приводу того, чиї саме військові здійснили терористичний акт на Каховській ГЕС. Інженери і експерти з вибухів назвали найімовірнішою причиною прориву підрив зсередини станції, повідомляє The New York Times. Інженери, а також підривники переконані, що таку масивну конструкцію, як бетонні споруди Каховської ГЕС, могли пошкодити тільки сотні кілограмів вибухівки, завчасно закладених зсередини. Вони підкреслюють, що якби прорив трапився через високий рівень води, руйнування найімовірніше почалися б на краях греблі поруч із берегом, а не усередині. Через пошкоджені шлюзи та високий рівень води можуть відірватися кілька воріт, але навряд чи зруйнується вся гребля. Отже, для руйнування дамби було здійснено цілеспрямований вибух, що й призвів до катастрофи шостого червня. Оскільки Каховську ГЕС кінця лютого дві тисячі двадцять другого року контролювала тільки російська армія, то тільки її військові й могли здійснити такий вибух. А тим часом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав ЗМІ не вдаватися до властивої росіянам гри «не все так однозначно», інформуючи про підрив греблі Каховської ГЕС і наслідки цієї катастрофи, повідомляє «Європейська правда». Українського дипломата обурили публікації в деяких західних медіа, в яких містяться натяки на можливу відповідальність України за підрив на Каховській ГЕС. Викликають обурення публікації деяких ЗМІ про те, що Київ і Москва звинувачують одне одного у руйнуванні Каховської дамби. Це ставить факти і пропаганду на один щабель, заявив Кулеба. Міністр наголосив, що Україна зіткнулася з величезною гуманітарною та екологічною кризою. Ігнорувати цей факт означає грати в російську гру. Не все так однозначно, заявив Кулеба. Британське інформагентство Reuters у публікації про події на Каховській ГЕС написало, що Київ і Москва звинувачують одне одного в тому, що сталося. Україна звинуватила Росію у підриві греблі зсередини, свідомо здійснюючи воєнний злочин. Представники російської сторони озвучили протилежну думку, звинувативши Україну. Інші вважають, що гребля вибухнула сама, йдеться в матеріалі Reuters. Німецький таблоїд Bild спершу опублікував новину під заголовком «Росіяни підірвали величезну дамбу в Україні», однак згодом змінив заголовок на «В Україні підірвали величезну дамбу». В іншій новині цього видання також пишуть: Україна звинувачує російських окупантів у руйнуванні дамби. Російські агресори покладають вину на Київ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.